Казка про родину бегемотів, які не кипіли під сонцем. У самому серці Африки, де сонце часом гріє так, що навіть вуха скручуються у трубочку, жила собі родина бегемотів. Тато, мама і маленьке бегемотеня. Вони жили дружно, щодня виходили з води, щоб зробити справи. У них була справжня команда. Вони домовлялись, а іноді і сміялись разом. «Ти сьогодні відповідальна за латаття», – буркотів тато. «А ти не забудь про свіжу траву», – лагідно відповідала мама. «А я», – пищав малий. «Ти головний із хлюпання». І всі сміялись. А поруч з озером жила сім'я мавп. Вони вирішили збудувати найкращий у джунглях пляжний бар із кокосовими напоями. Але чим далі, тим гарячіше ставало не лише повітря, а й настрій. «Ти не туди поставила парасольку!» – кричала мама мавпа. «А ти розплескала сік!» – сердився тато. «А я взагалі не хочу бути офіціантом!» – образився маленьке мавпеня. Сонце пекло, нерви кипіли, слова злітали, як гарячі банани. Увечері, коли небо нарешті стало рожево-фіолетовим, мавпи зібрались під пальмою, виснажені, засмаглі і трохи винуваті. А поряд у воді спокійно плескалась родина бегемотів, сміялись, бризкались і жартували. «Як вам це вдається?» – запитала мама мавпа. «Як ви знаходите спільну мову у пекельний час?» Бегемоти дружно зітхнули і усміхнулись. Як тільки відчуваємо, що починаємо закипати, хлюп і в річку. Там охолоджуємося, набираємося сил і можемо знову чути одне одного, сказав бегемот. Але ж по-різному було. Одного разу так перегрівся, що ледь не проковтнув крокодила. Добре, що дружина зупинила. Дуже, а крокодил отримав ще той стрес. Тож секрет не у товстій шкірі, а у відчутті температури, а далі глибокий вдих і ще глибше занурення, підморгнула мама бегемотик. Та у кожного свій метод. У нас так, а ви вже шукайте свій. Відтоді мавпи щоранку теж робили паузу, щоб охолонути. Хто у воді, хто під пальмою. І стало значно більше сміху, ніж сварок, і більше успішних справ.
Значинка. Ті, хто вміють охолонути вчасно, завжди знаходять шлях до злагоди навіть під найспекотнішим сонцем. Хочете ще більше чарівних казок українською? Підписуйтесь на наш канал і підтримайте створення україномовного контенту. Ваш лайк і коментар – це натхнення для нових історій.